Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. У нас сьогодні неділя, дев'яте липня. Прийшла я на низ подивитися на свою капусту. У нас вихідні йдуть дощі. шостого числа був дощ, така буря була, таке чорне заходило. Я вставлю відео, покажу вам. Ми так злякалися, думали, що так, вітер дує, вам нічого не буде чуть. Думали, що буде град. Ну, слава Богу, нас минуло. Того, що дивлюся по багатьох областях, дуже багато наробило біди. Людям побило городину, все побило. Ну, нас обминуло, дякувати Богу. Положило ячмінь, ячмінь лежить. Ну, я думаю, що він трошки встане до того, як він дозріє, його треба буде косити. Після дощу трошки піднялася наша картопелька, а то вона у нас в цьому році така бідненька трошки. Не така, як завжди. Ну, нам вистачить. Кабачки, кабачки. Гляньте, який у нас шматок кабачків. Шматок кабачків великий. Садимо ми їх завжди для того, щоб годувати наших в'єтнамських поросяток. Ну, в цьому році їх нав'язується дуже мало. Ось гляньте, кущ, на ньому один кабачок, все інше пустоцвіти. Я вже нам закрила кабачкову ікру, півтори порції зробила п'ятнадцять баночок, зробила салат в українському соусі. Вийшло сім баночок і ще один зроблю, дуже сподобався. А так збираємо такі кабанчики, ждемо, підростають кабанчики і даємо їх свинькам нашим. Вони їх дуже полюбляють. Ну, в цьому році будуть трошки вони обмежені в кабачках. Ну, можливо, після дощу понав'язуються ось краще, бо вони теж були такі бідні і нещасні через те, що було дуже жарко. З кавунами теж трошки проблемка. Ну, після дощу вони починають гарненько розлягатися, будемо їсти трошки пізніше. Цвітуть, нав'язуються геть маленькі. Того року були вже як кулачок в липні. А це поки цвітуть. Вони пізно зійшли, потім було жарко, вони сиділи на місці. От такі кавунчики. Ну нічого, по двадцять дев'ять гривень зараз кавуни у нас в А Т Б. Я не знаю, чиї вони. Якісь, мабуть, привозні. А я збирала огірочки. Назбирала пів відра огірків, трошки більше. Позавчора ввечері зібрала відро, і ще там пів маленького п'ятилітрового відеречка. Я роблю в цьому році тільки малосольні огірки і ще, можливо, зроблю салат з корейською морквою. Подивлюсь, скільки в мене там залишилось. Того, що мої їдять тільки малосольні. Перестали їсти ось ці мариновані в кетчупі, так що я не бачу сенсу переводити продукти, кришки, банки.
Динька, динька. Диньки трошки є, трошки гарніші. Перчики. Все після дощу таке радісне, гарне. Перчику нав'язується багато. Скоро будемо начиняти перець. Я дуже люблю начинений перчик. Не вспіла, друзі, я вибрати часничок. Поставлю поки свої огірки, покажу вам баклажанчики маленькі вже є. Скоро і рататуй будемо робити запіканочку. Я так переживала, щоб в мене були баклажани свої. Бо одного року я свого, не свого насіння, а просто з насіння вирощувала баклажани. Вони в мене цвіли, ну плодів не було. А це є, нав'язуються. Не знаю, чи будуть тут білі. Бібо. Ну є. Бур'ян зато росте. Швидше за все. Ось дивіться, тут все висапувалось, пололось і знову куча коврика. Ну нічого, ми його будемо висапувати і збирати нашим поросяткам. Вони його дуже люблять. Цибулька починає влягатися вже, як ляже, будемо вибирати. В тому році шістнадцятого липня я вибирала цибульку. От бачите, до доща не встигла зібрати кущовку, вона вже готова. Ну, зберемо пізніше. Цю, що на зиму я садила, теж можна було б зібрати її вже, її треба зібрати. Все одно ми її використаємо в консервацію на їжу зараз. І часничок. Часничок геть готовий. Я п'ятого числа ввечері вийшла, стрілка була лопнута. Але шостого було свято, п'ятого не було коли його вибирати. І потім пішли дощі. Так що наш часник поки стоїть і чекає. Гляньте, друзі, як нав'язалося яблук на яблуньки. В тому році було пару штучок, штучки два-три, а в цьому році вся обліплена. Бідні гілочки треба підпирати обов'язково. Але ж яблука всі червиві. Хоча ми їх обробляли, бризкали, все їм робили, ну вони з черв'ячками. У нас, друзі, знову ось таке кроляче поповнення. Малючки отакі, крольчучки. У мами метелички, один там метелик є, двоє сіреньких, чорненьке, темно-сіре і білюсінькі. Красунчики маленькі, вже глазки відкрили, вже починають їсти травичку. У нас у мамочки кохінхінки вилупилось четверо курчаток. Манюнчики такі лахманогі. Більше немає, на жаль. <laughs> Так, друзі, мої консервашки за вихідні три бутля малосольних я вже вони перестояли, перекип'ятила, залила. Два наложила вчора. Зробила смородинове вареничко, ось таке густеньке, трошки одна неповна шоста баночка кабачкової ікру пів порції зробила. І все, варення у нас смородинове йде на пироги терті. Я шість баночок зробила, у мене там ще, здається, одна чи дві з минулого року, нам схвате з головою. А ці огірочки, як уже перестоять, буду переложувати в літрові банки, перекип'ятю розсол і залью розсолом в літрові банки, того що у нас малий йде учиться, і йому з собою трьохлітрову банку незручно буде перти, а він такі огірочки теж любить. У нас, друзі, так свіженько, дев'ятнадцять градусів. Якби не вітер, було б класно взагалі. І не холодно, і не жарко. Дуже добре. Ще у нас на вишнях є трошки ягід, але їх уже не достать. Я вчора з драбиною єлі-єлі наскубла на вареники з вишнями і на компот. Не знаю, що ми далі будемо компот варити. У нас дуже люблять компот, а особливо з вишень. В основному п'ють тільки з вишень. Є вже яблучка ось тут ранні, літні яблука. Ну, з них у мене компот не люблять. Не знаю, я навіть не морозила вишні, того що не було що. Все пішло на компот, на варення. По вершках їх не дістать, а зараз вже вони і не годні. Я єлі-єлі наперебирала. Вон курчата у нас вилазять. Як, не знаю, куди вони находять, вилазять. Гарно прийняли заячі вушка, дощики. Якраз їм на руку. Треба вже косить. Вишняк лізе страшне. Вишні це класно, але одних лізе сильно вишняк. Я вже задовбалася в клумбі боротися з ним. Тут Вова хоч мені покосе, але ж він вистрелює знову. Трава наче невелика, а вишняк лізе. А в клумбах це капець якийсь. Викорчовую, висапую, вириваю, а він лізе, лізе, асфальт так само порте, не знаю. Що йому робити? Травить гербіцидом не хочеться, щоб потім не нюхати його. Красота. Гарненько у нас понав'язувалися персики. Вероніка тут бігає, провіряє, чи вони не попадали, чи вони не поспіли. Боже, дивіться, який вітер тіліпає їх. Після бурі побігла, подивилася, чи вони не пообсипалися. Переживає за них. Маленькі такі гілочки, на них висять такі гарні ягоди. Ну, ще тверді, дуже тверді, вони ще геть зелені. Не знаю, коли вони будуть, це якийсь пізніший сорт.
А я ніяк не дочекаюся сливок. Вероніка персики, а я сливки. Знову нав'язалося багато сливок у нас на цих деревах. Це ці сливки, що всередині такі, вони зверху фіолетові і всередині фіолетові. Вони дуже смачні. Я ходю, заглядаю, жду. Ну, вони ще теж будуть не скоро. Це десь, мабуть, кінець серпня місяця, коли вже виноград буде. Друзі, цього року ми придбали такого цікавого вулика. Зараз трошки покажу вам, того що Вова вже заселив сюди одну сім'ю, йому не було діде один отводок, то він сюди поселив, хоча я не знаю. Ой, вони вже сердяться. Е, його ще треба покрасити, ми краску купили. Трошки реставрувати, пофарбувати. Бачите, тут обсипається краска. Називається це, здається, апівулик. Бджолотерапія. Сюди відкривається, лягаєш. Ну, це треба, щоб заселений весь вулик був. Так що нам ще працювати і працювати, <laughs> можливо, на той рік всіх бджолок своїх, які у нас є, поселимо в цей вулик. І будемо релаксувати.